Всім привіт! Я вітаю на сьогодні вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. І хочу вам показати отаку красу свою, яка розпустилася уже, вже розпустила останній бутон. І хочу зняти вам показати, як вона гарно дивиться. Дивіться, яка краса! Сама має два квітконоси. Ці квітконоси вона вже наростила у мене. Сплячих бруньок. Один квітонос розпустився шоколадкою, а другий квітконіс розпустився отаким гарним, ніжним, таким штришками такими гарними, бордовими, такою розовиною гарною. Дуже губа тут така гарна, з такими гарними вусами. Отака розпустилася краса. Це мені чоловік з дочкою подарували на День Ангела. Подарували її, вона була ще інакшого кольору і ще інакше вона цвіла. А зараз вона розпустилася от така мутантка. Така красота. Оце один цвітонос. Тут є шість бутонів. Вона має три розгалуження. Отут є одно розгалуження. Це є така квітка, друге розгалуження. Це є друга квітка. Отак. І ще одне розгалуження, це ще дві квіточки є отакі. Отак вона захотіла собі квітнути, і так вона собі квітне. Дуже має багато коріння у горшку. Дуже вона така багата на корінчики. Горшечок тріснутий, треба її поливати. Були пропавші корінці, я блокувала, магнікуром заливала. Отака коренева в неї дуже гарна. Дуже має дуже великий такий, такий розмах листків.
От така у мене є красота-мутантка. Уже у повному розквіті. Що цікаво? Цікаво в цій орхідейці, що вона має тринадцять сантиметрів верхні квіти мають, а десять сантиметрів мають нижні. Дуже вона цікаво виглядає. Також квіточка розпускається її маленькою, невеликою, потім починає вона рости. Чимось вона мені нагадує і шоколадку, і оці верхні квіти. Також кам'яна роза любить так, також мутувати. Я дуже люблю такі орхідеї, це мені дуже подобається. Такі штришками. Я була дуже задоволена, що в колекції у мене з'явилася така ще одна з такими штрихами гарними. Тому що кожна квіточка не повторюється, кожна квіточка має собі свої штришки, своя індивідуальність. Тут має таких небагато, тут має більше. Також дуже так, так як пальчики відбиті білим кольором, а серединка має бусковий, такий дуже ніжно-ніжно-бусковий колір. Дуже така гарна. Тут вона має більше штришків. Дуже вона оригінально дивиться і гарна крупна її квітка. Подобається мені просто така красота. І хочу поділитися з вами і вам показати уже повний розпуск цієї краси. Отака у мене на сьогоднішній день красота. Не знаю назви цієї квітки. Може, хтось знає назву цієї квітки, будь ласка, скажіть, я підпишу її, бо була вона без назви. Прийшла вона до мене без назви. Гарна, дуже гарна, вона мені так подобається, що не можу, не можу нею налюбуватися. Як вона гарно виглядає. Камера не передає. Оцей колір такий махровий її, така махра, така, як у моїй бабці була спідниця, така вишнева і така махрова спідниця, така дуже гарна, велюрова така спідниця. І так само квітка, дивлюся, така теж махрова, велюрова, така гарна, дуже такий має гарний розкрас. І цікава тим, що вона на, може мати у своєму цвітінні різні, різні прирізні квіти. І такі квіти можуть бути більші, і такі можуть бути квіти, такі шоколадкою, і менші можуть бути шоколадкою, можуть бути такі, оцим вона і цікава, тому що одна орхідейка, а два цвітіння. Цим вона є і цікава. І вона мені дуже подобається, що вона так гарно виглядає отаким дуже цікавим своїм розпуском цих квітів. Гарно вона дуже дивиться. Така вона оригінальна. Шість має квіток на одному цвітоносі, а на другому має п'ять. Така красота. Не думала, що вона так дуже швидко після того, як мені подарували, вона дуже довго тримала квіти. І коли вона відцвіла, і вона дуже швидко мені розбудила сплячі бруньки. Не знаю, з чим це пов'язано, але я почала приучувати її до оприскування. І бачу, орхідейки, орхідейка собі сподобала оприскування. І я її оприскувала, бачу, що вона дуже хоче багато о, води, дуже любить вологу. А так як я її кожного дня оприскую, я е, трогаю по листках, відчуваю листки. Якщо не, не є такі в'ялі, то орхідейку я не поливаю. Коли я відчуваю, що орхідейка вже починає так, як трошечки вже листя стає таке менше, таке в'яле вже трошечки стає, тоді я вже починаю орхідейку поливати. Завтра ця орхідейка буде у мене душуватися, буде купатися і також буде під полив іти. Сьогодні я її зняла вам показати, яка вона є, яка ця красуня. А завтра вона буде приймати душ. Дуже любить орхідейка ця купатися, їй подобається. Отака у мене красота на сьогодні. Такими дуже гарними, гарними, гарними квітами, великими. Казково дивиться. Казково, просто казково. Я казала, показувала цю орхідейку, коли розквітла, була вона, тільки ці бутони були, її розпустилися всі верхні, а нижній розпустився отакого був кольору. Я вам показувала, тепер вона вже розпустилася повністю. Я вам показую, як виглядає це, коли вже всі квіти розпустилися. Оригінально. І ще розпустилася ця, і також дуже оригінально виглядає, тому що штришки йдуть і білого, і білого кольору, і так вона розписана в такі кольори.
Розкидала собі велюр свій по, липи, по цих пелюстках і красується своєю красотою. На цьому буду відео своє закінчувати. Буду з цією красотою з вами прощатися. Всім гарно дякую за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, пишіть, як хто може знає, як ця орхідейка називається. Буду дуже вдячна. Всім мирного неба, Божого благословіння. На все добре вам, будьте здорові!